Вітаю вас, друзі. Так як я казав, вибачайте, побиті руки почовпали. Їхавши сьогодні до своїх рідних в Старокостянтинів, рішив заїхати на свою фірму, так як мені роблять дніща, подкришники і криші, но ще не зробили, тільки топіру поробили заготовки. Зараз я гляну, чи знімає. Так, знімає. Поробили заготовки, ще будуть клеїти, будуть робити. Ну, діло не в тому, зроблять, все буде нормально. Ну, я обіцяв, друзі, що я вам зніму цю фірму. О, для того, щоб... Зараз я, напевно, підключу ще павербанк, бо погода не, не ахті. Отакі, друзі, справа. Так, що приїхав сьогодні на фірму, замість того, щоб загрузити я загрузити. Ще, почекайте, друзі, дві секундочки. Ще дві секундочки я підключу павербанка. Отак. Замість того, друзі, щоб загрузитися тими цим, е, я... Неудобно, звісно, без свого штатива. Ну нічого. Але я зря не приїхав, друзі. Набрав, він дав мені бляху на, на цей. Дав мені бляху на криші. Коротше, я свій мінівен залупив. <laughs> Пішов, мусорку знайшов, там якісь кусочки бляшки, якісь проволочки. Ну, посмітюшник я, ну та що ти зробиш? То назбирав повний багажник, тому получивши дозвіл, друзі, я получив дозвіл сьогодні знімати на фірмі, крім нього. Каже, знімайте, будь ласка, тому що він може теж мене дивиться, напевно, мій підписчик, я не знаю, я не питав. Ну, получивши дозвіл, тому, друзі, поки що я сьогодні затоварив багажник. <clears throat> Всяке всіляке. Добре, що не було ні ще подкришник, то я ще, ще он, друзі, он до. Он до там в куточку ще стоять мої. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім сто сорок п'ятих восьмирамочників. Ще три я там знайшов у нього. Каже, беріть, забирайте, бо вони мені не потрібні, то ви забирайте собі і каже, ця там, друзі, я павербанка встромлю в кишеню, от, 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 запас, отак. То каже, забирайте, каже, і будете мати. А криші, подкришники я вам зроблю. Тому, друзі, давайте покажу я. <clears throat> Вилізу своє апарата. Так, друзі, мій челенджер. Друзі, мій челенджер. Такий апарат. Але, друзі, красота. Не зрівняти, звісно, з дев'яносто дев'ятою. Чим? Дивіться, друзі. Зараз я вам відкрию. О, склав сідушки. Це вже я взяв трошки. Дивіться, які я бляхи понабирав, якої хоч. Тут якоїсь сітки, проволоки понабирав, всякої всілячої. Що бачив, я понабирав. От тобі мінівенчик. О, тому, ладно, кому він, кому він нужен. Так, це таке. Хочу, друзі, зняти вам базу, так як я обіцяв. Поки сам підемо на вулики, глянемо. І так як я казав, що він займається, у нього вже лежаки свободні є. Можна буде придбати, так як вони пусті, він, мабуть, буде їх продавати, на що вони йому. О, дивіться, друзі, що робиться, скільки доски, друзі. Ви таки подивіться, скільки доски закуплено. Фірма бомбезна. Склади. <clears throat> Бачите, він там, я зараз покажу вам.
О, дивіться, у нього пасіка непогана. О, аж вулики можна. І он він перейшов на рутовський. Я не знаю, скільки там, тридцять чи сорок вуликів. А ці всі це вже. Зараз підійдемо ближче, подивимося, так як времени в мене вагон. Я думав, що, бо він казав, що я вже привіз, а зробив, але ще він не зробив. О, такі вулики стоять. Може, кого цікаве, друзі. Що це у нас тут? А, це десятирамочники, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Да. Це десятирамочники. От такі українські стоять. От там такі, бачите, рутовські, він, через що я забрав в нього всі восьмирамочники, так як він повністю переходить, бачите, на рутовську систему. А ці всі, може, кому треба, я можу, зможу кинути номер телефона. І по дешевки, кому може треба буде, будь ласка, дивіться, які вулики. Море, море, море. Десятирамочники, українську, на, на українську рамку. О, платформа стоїть, пожалуйста. Номер, який кому треба буде, я скину в описанні. Це, якщо потреба буде, спитаю, то тоді буду скидати. А так наперед я скидати не буду. От мій челенджер виглядає. Бо друзі, друзі казали, сніми, от вам, друзі, позрівняти, поїхав, загрузив, скільки хотів бляхи всякої всілячини. Дивіться, яка фірма, друзі. Дивіться, яка тільки гупа. І зараз, друзі, якщо я зайду всередину, можливо, не буде чути мене, бо там такий рьов стоїть, станки стоять. Тут теж це склад них, он мої ще стоять. Зараз під'їду, заберу восьмирамочники. Каже, беріть, що бачите. То я збираю які бляхи, яке що, знаєте, друзі, не повірите, там мусорка. Ось ще до восьмирамочники теж я договорився з ним, що він до мене засипаний якоюсь фракцією. От, друзі, епідомік роблять, будь ласка. Епідомік, будь ласка. О. Тому, вибачте, трошки поснімаю, так як і вже стоять мої восьмирамочники, але вони якась фракція в них засипана. О, то щось вони нею там роблять, сушать е, цим. Ну, сушать е, доски. Він каже, освободяться, тоді приїдете, заберете. Дивіться, які доски, друзі, гляньте, що робиться. А там епідомік. Це теж, видно, приготовлений під продажу. Закритий, забитий, подивитися невозможно. Ну, здоровенний. Я не знаю, скільки він лямів потягне, звісно. Віконця ніде не бачу я. Подивитися, що в нього робиться. Ні, забите вікно, забите. Отака, друзі, фірма. Он сушильна, там далі, ось там, там, там. Суш... Бачите, вже побив руки бляхою, порізав. О, вон така свалка там, що хоче. Я загрузив повний багажник. О, отака фірма, друзі. Мають свої автомобілі, от робочі приїжджають. О, тому, друзі, якщо я буду знімати і мене не буде чути, загорожено, на, на платформи стоять. І загорожа, велика, велика загорожа, друзі.
Мій челенджер. Все досками, досками, досками. Тому, друзі, заходжу я всередину, я отримав карт-бланш на те, щоб знімати фірму. Но тільки дозволив не знімати. Ну, людей там каже, як хотять, знімаються, хотять, ні. Тому заходимо, вибачаю, друзі, можливо, мене не буде чути. Тому що тут робиться, дивіться, що робиться, друзі. Дивіться, друзі, яка фірма. Можливо, мене буде не буде чути, друзі. Тому, е, будь ласка, дивіться, яка рамок, друзі. Дивіться, що робить. Робочі попари, ви готові збиті, з секціями, сто сорок п'ять. Будь ласка, триста п'ять натягнуті, будь ласка. Це все за границю. Я на ньому частенько по території катаюся. О, так що буду знімати, бо ви просили, і що робите, друзі. Це капець, це капець, це капець. О, от такі рамки збивають. Можливо, каже, і шеф не дозволив. Я не знімаю, не знімаю шеф. О, е, станки. Дивіться, скільки, друзі, знімаю скільки рамок. Дивіться, що робиться, друзі. От там все, гляньте, що робиться. Надули, вентилятори, все стоять, рамки. Ось що, друзі, роблять мені. Дивіться, подкришники. Привет, друзі. Ось такі, друзі. Ось така, друзі, фірма. Дивіться, що робить. Я піду, друзі, пройду по далі. Друзі. Привіт, друзіще. Побачиш себе на Ютубі. О, тут вибачаюся, тут шум, гам, звісно. О, дядьки працюють. Дядьки працюють, я не буду їх відвлікати, хоча я приходжу, я зі всіма не здоровкаюся. Така фірма. Вітання. Пожалуйста. Друзі.
На Ютубі побачиш себе. Ну, мала- малі не дозволяють знімати, це взрослий не дозволяє, а малі хазяйські хлопці, хазяїна діти, от ріжуть, роблять саме заготовки на восьмирамочники, на дніща, на подкришники. Ну, я не, з- я не зря, друзі, приїхав. Я, я, так, от попадеш в голову, що буде? Мої підписчики тебе з'їдять. Отакі справи, друзі, так що щити клеять щити, то я не знаю, на що вони їх роблять. Гарачі ще, гарачі, друзі, гарачі. Такі, друзі, справи у нас. Не відвлікаю, нікого не підходжу, тому що працюю. Є тут. Вулики, рамки в необмеженому кількості, хто скільки бажає. Дивіться, станки, що ти тут тільки не хочеш. Бос не дозволяє себе знімати, тому я, вибачайте, не буду знімати. У мене нема дозволу від боса. О, такі. Дивіться, рамочки, йолки, палки. От стоять. От кришник, це шестирамочки стоять. Мені це роблять, сказав, зроблять, що хочеш. Отака база, друзі. Отака фірма, ви бачите. Техніка працює, хлопці працюють. Запиталися мене, покажи, де я беру за все діла. От я друзі, дивіться, яка фірма. Це капець. Рамочки, заготовки на соту. Чи сто сорок п'яту на малесеньку. О, все роблять. Сказав, пороби мені, яка то бо скоро сезон, то давай роби. Дядь Вова, не переживайте, я вас забезпечу, все буде нормально. Ребята, побачите себе на ютуб каналі, як хочете. Хлопці стісняються. Отакі тут справи. Ліс робить.
Дивіться, це йдуть, дивіться, які рамочки, я навіть не знаю, чи це, напевно, ці е, альпієць, альпієць, да-да, альпієць, альпієць. Ти поняв? Ай. Отакі, друзі, справи. Так що ще раз оглянемося. Глянемо на фірму. Ребята працюють серйозно. Так. Альпієць, даже, даже бачите, рамки любі, друзі. Дивіться, альпієць є, сто сорок п'ять є, триста є. Вибор любий, будь ласка, на любий вкус, є заготовки. Е, коротше, хто що хоче, те все має. Все добре, друзі, все. Я показав вам фірму, будемо виходити, не будемо людям нас вийшло, щоб нас не вигнали, хай нам то дозволили, звісно, знімати, але нагліть не треба. Дивіться, що робиться. Дивіться, це альпієць, напевно, маленький. Тому любий вибор рамки. Виходимо, бо в мене вже голова гуде від цих. Отакі, друзі, справи. Так що все. Показав вам. Повернемо камеру на себе чуть-чуть. Отакі, друзі, справи. Побував я на фірмі. Ви самі побачили, як все працюється, як все движеться. Ребята працюють, е, масово люди працюють. Ой, отакі справи. Добре, друзі. Буду їхати, ще заберу сто сорок п'ять корпуса. Всім пока, до нових зустрічей. Все, до побачення, друзі. Отака наша фірма. Все, пока, друзі.